Привіт всім, хто зайшов до мене на канал. Мене звати Лена. Я рада вас вітати. Так як я і обіцяла, хочу з вами поділитися ще однією своєю покупочкою. Це гачками Clower. Я багато дивилась в інтернеті відгуків про ці гачки, шукала собі, підбирала, якими б можна було гачками довше в'язати, щоб не заморювалася рука, щоб пальці не боліли. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Я вирішила спробувати ці гачки. Багато відгуків було про них, комусь подобається. Ну, більшість, звичайно, було відгуків добре, що ці гачки справді коштують своїх грошей і вони дуже гарні. Тому я купила собі такі гачечки. Ось 5,5, щоб в'язати пледи, і двоєчку на іграшки. Я спробувала і вирішила, що хочу ще інші номера купити, щоб в мене був цілий набор з цих гачків. Вони справді класні. Ними в'язати легко, ниточка скользить. Навіть для тих, хто тримає гачок як спиці, ними також зручно в'язати. Ручка коротенька, вона не даве нікуди, лягає прямо в руку. Ось тут прорезинена така деталька, щоб не надавлювати палець. Сам гачечок коротенький. Для мене це зручно. Мені це дуже зручно, тому що я близько тримаю палець, і мені якраз класно, якраз палець лягає ось на це прорезинену частину, і в'язати дуже зручно. На оригіналі тут написано Clover. Так як я дивилася, дівчатка кажуть, що номера не стираються, але можна безцвітним лаком зарисувати і також триматимуться. Це японська фірма, так що можу також порекомендувати. Мені сподобалися вони. Він легесенький і тримати зручно, і в'язати набагато, звичайно, швидше, швидше. Ну, ось такими гачками, відгуками про такі гачки хотіла і я поділитися. Мені сподобалися. Ну, от і все. Таке в мене коротеньке відео. Це все, що хотіла вам розказати. Не втрималася. До завтра вирішила зняти сьогодні і показати. Ось якраз на цій накидці розпочала ось таку накидку в'язати. Якраз її вам покажу, бачите? Ось. Тому я й купила ці гачки. За носик не цепляється, нитки не цепляються, нічого. Класно, класно йде, і тут все чітко. Так що, дівчатка, пробуйте, можливо, і хлопчики, пробуйте. Я сподіваюся, вам сподобаються. Ну, на все добре. Буду закінчувати своє коротке відео. До побачення, підписуйтеся обов'язково. До нових зустрічей. На все добре, миру, спокою, тиші. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. На все добре.